Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитись таку тему, що тебе очікує найближчим часом після дня осіннього рівнодення. Сьогодні у нас день осіннього рівнодення, величне свято для всіх язичників планети Земля. Тому вітаю вас, друзі мої, з святом. Хай цей день принесе вам очищення і гармонію. Хай врівноважить всі енергії в вашому житті. А на рунах хочеться подивитись, що ж трапиться найближчим часом для людини, у людини, яка зараз дивиться цей розклад під впливом всіх цих енергій, всього цього періоду, тому що вступили ми ще й в початок коридору затемнень двадцять четвертого року. І період буде, як вважають астрологи, доволі непростий, неоднозначний. Ну, а ми подивимося на рунах, що може відбутися найближчим часом. Покажіть руни. Що може відбутися найближчим часом? Так, ну тут для когось може пройти ситуація, коли зруйнується, як наче ви самі відмовитесь, чи то відчуєте в собі руйнування енергії кохання. І це дасть якісь свої результати, якісь свої плоди з часом. Можливо, ви будете відчувати, що ваша пристрасть якась або відчуття, почуття ваші якось згасли, згасають. Можливо, хтось відмовиться від своєї давньої закоханості, пролонгованої в часі, котра вже довгий час не відпускала. Ця любов, це кохання, ці емоції. І саме в цей період, найближчим часом, вам вдасться вийти з-під впливу цієї, за, можна сказати, зацикленості на цих почуттях. А можливо, для когось пройде і так. Покажіть, руни, про що тут точніше.
Так, так, ну для когось тут пройде дійсно, можливо, почнеться як новий період якийсь. Старе кохання, відживши своє, саме в цей період почне відходити. Можливо, буде нове знайомство і десь, може, через інтернет, в мережах, але воно буде, ну, як начебто, не дуже проявлене з часом. Можливо, для когось тут програється як саме відмова від цих стосунків, від цього свого кохання, бо воно є як наче, ну, не справжнє, як наче, може, знаєте, такий віртуальний роман, який не проявлявся довгий час, ви, може, очікували якогось його проявлення, але він не проявлявся, і ви не начебто будете вже бажати позбавитись цього, цієї, знаєте, як звик до того, що є, до цього віртуального спілкування, до цих доброго ранку і на добраніч в мережах, але далі того воно не йде, вам хочеться якогось нового періоду, а воно не проявляється. І буде хотітися, мабуть, вийти вже з-під влади цих емоцій і спробувати від, від них як-то позбавитись або захистити себе, як наче огородити себе від цих емоцій. Добре, для чого нам потрібно це знати? Ну, вони кажуть, для того, щоб радіти цей, те, що ви нарешті захочете позбавитися цієї зацикленості від цих емоцій, від цих стосунків. В кожного тут свої, в когось, можливо, дійсно віртуальний роман не справжній, в когось, можливо, просто чоловік не проявляється, або жінка, ну, партнер, як то кажуть, той, хто призводить до тих емоцій. Ну, скоріше, як чоловік не дуже проявляється, так би, як вам хотілося б. І тут найближчим часом, можливо, ви навіть поставите питання руба, або ми якось по-новому е- спілкуємось і отримуємо від того результати потрібні, або ми просто завершуємо цей етап. І руни кажуть, це потрібно для того, щоб е- бути задоволеним нарешті в житті, відчувати задоволення. І ще, як наче, щоб ви були, знаєте, як не чіплялися, були самодостатньою людиною, не зацикленою на цьому партнерстві. І от саме те, що ви захочете якось по-новому підійти до цього, огородити себе від цього, воно дасть вам оце відчуття самодостатньості, цілісності і гордості собою, як начебто для цього прийде ця подія найближчим часом в ваше життя. Навчити вас радіти, навчити вас відчувати себе не зачіпленою, не зачіпленим на гачок якихось віртуальних, несправжніх стосунків, які вже тягнуться довгий час, розгойдують вас на емоції, але якось не проявляють себе більше, ну, як наче час проходить, іде, іде, а більшого, ніж є, не трапляється. Що ж буде по ітогу? Покажіть, руни. По ітогу, так, ви як начебто е, знеціните, можливо, ці стосунки. Ну, як наче ви відчуєте, що вони не дуже важливі для вас в такому вигляді, в якому вони є. І, ну, вам стане тісно, знаєте, тісно в цих кордонах, в цих рамках. Для того, щоб відчувати справжню радість від життя, то треба буде щось там перелаштувати і, можливо, зовсім зруйнувати. Такі будуть думки і така якась трапиться подія. Ви захочете вийти з якихось таких оцих енергій. Так. Буде розмова. Ви про це будете говорити, ви дасте, можливо, своєму цьому партнеру зрозуміти, що ви не хочете вже. Для вас це не цінний багаж, те, що щас, зараз відбувається. Ви озвучите йому свою точку зору, і це буде така розмова, спілкування, ви обговорите це, і ви, можливо, як сказати, запропонуєте якийсь новий підхід, або якось по-новому, або до побачення, ну, якось так. Ну, добре, покажіть, руни, тепер ще ситуацію, яка може трапитись найближчим часом з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, що може трапитись найближчим часом.
Угу. Так. Ну, тут як наче якісь стосунки, якась домовленість, можливо, партнерська, ну, особисті стосунки, да? Вони якось стануть чи то на паузу, чи то якось замруть, і будуть якісь незрозумілі в них такі моменти, як, як начебто ай, будуть перешкоди на шляху до того, щоб створити родину, можливо, з цим партнером. Можливо, якось з цим буде пов'язано, як будуть якісь перешкоди пов'язані з вашим будинком, з вашою спадщиною, взагалі з місцем, ну, пов'язане з вашим якимось, як, знаєте, чимсь рідним, важливим для вас. І тут виникнуть якісь перешкоди у вас, як, можливо, будуть якісь домовленості, треба було щось вирішувати, але як начебто будуть якісь перешкоди найближчим часом в цьому, в домовленостях цих, в партнерстві. Покажіть, руни, про що тут точніше. Як наче не, не буде змоги домовитися, якось різно, різні погляди будуть тут у вас на кінцевий результат. І будуть перешкоди, ну, в домовленостях. Хтось, можливо, домовлявся кудись десь поїхати, то це відкладеться. Можливо, не зможете домовитися про якусь поїздку, про якусь подорож. А, можливо, просто стануть перешкоди на шляху в партнерстві, пов'язані з цими домашніми якимись важливими проблемами, справами, перешкоди. Все підвисне. Так. Підвисне. Да, буде багато якихось неясних моментів, вони будуть гальмувати. І найближчим часом, ну, буде просто велика необхідність, по-перше, прояснити все, чітко знати, що обрати, який шлях обрати, бо буде дуже важко домовлятися. Саме тому, що багато непроясненості. І треба буде обирати щось, ну, вигідне для себе. От щось, знаєте, проявити таку нотку здорового егоїзму, тому що оце все прояснивши, ви, ви повинні будете зрозуміти свою потребу. Так? В чому, що ви потребуєте? Чи потрібен вам той дім, чи та родина, чи, можливо, штамп в паспорті, в кожного тут своє, можливо, спадщина якась. І тут на, на рахунок якоїсь спадщини ви не можете домовитись. І ось тут буде таке прояснення. Буде, як начебто, знаєте, шлях зачинений, До домовленостей. До тих пір, поки не проясниться, кому що не розпо-, не розподілиться. В чому тут ваша, ваша потреба саме? Це до тих пір, поки ви не зрозумієте, не проясните, що треба робити і як треба тут робити з, з цим питанням, тут так наче, ну, руш, руху не буде, буде закрита дорога і треба буде все прояснювати. Найближчим часом так воно і буде. Якісь перешкоди, як багато непрояснених ситуацій, все це гальмує цей процес, а процес пов'язаний з родиною, з сім'єю, з будівлями, з важливими місцями, які мають для вас значення велике. Ну, от щось таке зі спадщиною. Якась родова тема. І саме домовленості стануть е, підвисати. Про щось ви не зможете домовитись найближчим часом, і треба буде дуже і дуже вносити ясність якусь, проявляти свій характер, так, всю свою харизму, е, вкладати всю свою енергію, щоб отримати те, що вам дійсно необхідне. Так би я сказала. Так, і що, для чого нам це знати зараз, покажіть руни. А для того, що поки оце не станеться, це все прояснення, прояв себе, ну, настояти на своєму, щоб отримати те, в чому є вам ваша необхідність, поки все і буде якби стояти, руху не буде. Для... І от руни кажуть, знов таки, бачите, обидві руни, які показують, що не буде шляху далі, не буде ніякого якогось переміщення, не буде від'їзду, переїзду, кожного тут своє якось, але поки ви не проявите свою, всю свою силу, всю свою яскравість, не проявите, не оберете те, що вам потрібно, саме вам, для вас вигідно, вигідно для вас. Поки ви не проясните всі моменти, всі ситуації, все буде в стані застою, не буде руху, відміниться якась, може, в когось подорож. Також домовленості про подорож, про переміщення, переселення, про якісь отакі важливі моменти, все буде стояти. Так, і що по ітогу далі буде, якщо прояснити все, вирішити ці питання, що буде по ітогу.
Ну, тут, якщо вдасться домовитись, вдасться прояснити всі моменти, вдасться зрозуміти свою нагальну потребу і проявити всю свою силу, всю свою харизму, щоб все отримати, то і буде вихід з застою. Після цього застою почнеться розквіт. Почнеться розквіт і зростання, нарощування оцих енергій, ну, піде на користь. На користь і виведе вас з цього підвішеного стану. Так, що зросте тут у нас точніше? Так. Тут, як наче, знаєте, я б сказала, як почнеться новий період, піде на розквіт. Знаєте, як щось помре і нове народиться і почне нарощувати свої оберти. Тут як наче трансформація, почне, почнуться зміни, зміни кардинальні в вашому житті. Вони підуть тільки наростати і наростати. В когось це може бути пов'язане з жіночими енергіями. Е, можливо, щось у вашому житті вдасться з якоюсь жінкою домовитися, і почнеться рух, почнуться зміни. Можливо, якась жінка вам допоможе домовитись і все зрозуміти, прийняти якісь рішення, запустити всі оці процеси виходу з застою. Для когось же просто почнеться процес змін у вашому житті. Те, що стояло, те, що не вдавалося, те, що було як начебто в підвішеному стані, воно зарухається і почнуться трансформація, почнуться зміни по ітогу. Це в тому разі, якщо ви проявите всю свою яскравість, всі свої зв'язки, всю свою, ну, толіку здорового егоїзму, ви зрозумієте свою потребу, ви не, не станете відмовляти собі в тому, в чому у вас є необхідність. Ви зможете якось чітко окреслити свою потребу і йти до неї. Бо поки що багато неясно, і поки що це все стоїть в стані гальмування, знаходиться. Потрібно дуже багато прояснень, щоб зрушити цю справу з мертвої точки. Добре. Кажіть, руни.
Відчуття людини в цій ситуації станом на зараз. Ну, зараз людина просто на, е, стоїть на грані прийняття чітких рішень. От людина готова, намір уже є, і станом на зараз вона готова приймати це рішення. Рішення доволі різке, проривне, можливо, де, дещо трохи агресивне може, але воно, як наче людина відчуває, що це їй стане на захист. І вона готова приймати це рішення. А покажіть, руни, відчуття людини в цій ситуації станом на зараз. А тут людина також готова закрити один період свого життя, почати новий. Людина готова до змін, вона їх бажає, вона е, обов'язково зрушить з місця оці непрояснені моменти, приймуться якісь рішення. Тут людина станом на зараз, зараз готова закривати свої якісь старі минулі справи і починати нове життя. Вона готова до цієї трансформації, до нарощування цих нових енергій. Ну що ж, друзі мої, станом на зараз вийшло дві такі ситуації найближчим часом можуть трапитися. А в подальшому я запишу ще як продовження на цю тему відео. А зараз я буду завершувати. Бажаю нам всім гарних енергій в такий день. Великий, великий, потужний по своїм енергіям. І, звісно ж, нам відомо, що саме це свято, воно, ну, як примушує підводити ітоги свого життя і хоча б за один рік, за той, що пройшов, переосмислювати і очищуватись, очищувати свій простір, свій ментал, свій астрал, взагалі свій простір очищувати від того, що вже віджило і не потрібно, щоб запустити в своє життя нові енергії. Ну, на цьому завершую. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.